Турецький ресторан у московському бізнес-центрі. Обідня перерва, але тут порожньо. Раніше майже всі столики були зайняті, каже Юнус. Він народився в Стамбулі, вже 12 років живе в Москві. Спочатку возив з Туреччини обладнання, потім відкрив російсько-турецький театр. Разом з бомбардувальником Су-24 на сирійсько-турецькому кордоні в листопаді розбилися і плани Юнуса.
Мы боялись реально, что будет дальше с нами.
Ми боялися реально, що буде далі з нами.
Но очень много транспортных компаний тоже.
Чимало транспортних компаній, вони реально ось просто різко зупинилися.
Они реально вот так резко остановили, только транспортная компания.
Як привезти тепер товари з Туреччини? Все не можна.
Как привезти теперь товар из Турции?
Крім, не пам'ятаю, лимонів, здається.
Все нельзя. Кроме, не помню, лимон, по-моему.
Це один з найбільших ринків Москви. До ембарго значна частина овочів і фруктів була з Туреччини. Після турецькі огірки і помідори почали зникати. Якщо вірити словам продавців, тепер їх возять з Азербайджану, Вірменії та Марокко. Багато полиць спорожніли. Значно складніше росіянам було відмовитися від улюблених турецьких курортів. Продажі турів поновилися в кінці червня після заяви президента Ердогана, але чартерів досі немає. Зняття заборони очікували в липні. Після спроби держперевороту в Туреччині рішення відклали.
Представьте себе супермаркет, в котором отсутствует хлебный отдел или отдел вино-водочной продукции.
Уявіть собі супермаркет, в якому немає хлібного відділу чи відділу виногорілчаної продукції.
Да? То, что Турция и Египет – это как раз те отделы, которые дают туроператорам основную часть прибыли.
Туреччина і Єгипет – саме ті відділи, які дають туроператорам левову частину прибутку. Туристичний бізнес в Росії залишився без двох напрямків, яким доволі складно підібрати альтернативу саме за ціною.
И весь туристический бизнес России остался без двух важных направлений, которым достаточно все-таки сложно подобрать альтернативу именно по цене.
Турки в Росії сподіваються на примирення Путіна та Ердогана. За 8,5 місяців сварки двох лідерів турецькі підприємці зазнали чималих фінансових збитків. А для багатьох турків політична криза між Москвою і Анкарою стала і особистою трагедією.
Жду в ближайшее время, самый близкий мой друг.
Чекаю найближчим часом найближчого мого друга.
Я здесь иногда, как его жена, дети, ребенок, иногда поеду туда, что-то надо, не надо.
Тут його дружина, діти, дитина. Іноді поїду туди, щось треба, не треба.
Я здесь вот с этим лично обещал ему и как заботюсь, к сожалению, такой драма.
Я це особисто обіцяв йому. І піклуюсь, на жаль. Така драма, скажімо так. Ну, слава Богу, вони вже не плачуть.
Слава Богу, уже они не плачут.
У Юнуса двоє синів. Молодший живе з ним у Росії, старший залишився в Туреччині. За час кризи відносин Росію залишили тисячі турків. Частина – студенти. Їх відраховували під різними приводами, аж до посібництва тероризму. Таке ж звинувачення ще недавно Москва закидала і Ердогану.